Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Вибухи, стрілянина, сутички мітингувальників із силовиками, а також ухвалення пакету антикорупційних законів та призначення нового міністра оборони України. От таким виявився напередодні парламентський день, коли відбувалося засідання, що планувалося як останнє, власне, засідання Верховної Ради цього скликання перед виборами, які мають відбутися двадцять шостого жовтня нинішнього року. Сутички під Верховною Радою. Випадковість, піар чи сценарій Федеральної служби безпеки Росії. От такою є наша тема сьогоднішньої розмови з гостями студії, радника міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком.
Слава Україні!
Вітаю вас, пане Шкіряк. І народним депутатом від партії «Свобода» Юрієм Сиротюком. Вітаю вас, пане Сиротюк.
Вітаю, товариство.
І завжди раді вітати вас, шановні глядачі і слухачі. Якщо ви набираєте номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, маєте змогу поставити свої запитання нашим гостям. Ну от вибуховими пакетами, стріляниною по вікнах будівлі парламенту і сутичками мітингувальників із силовиками супроводжувалося засідання Верховної Ради. Збурення почалося, коли депутати не погодилися включити до порядку денного запропоноване саме партією «Свобода», яку представляє в нашій студії сьогодні пан Сиротюк, проект закону про визнання ОУН УПА воюючою стороною Другої світової війни. Ну, звісно, всі ці події відбувалися напередодні чотирнадцятого жовтня, у День Покрови. При тому, що на останньому засіданні перед виборами депутати спромоглися ухвалити пакет законопроєктів проти корупції, підтримали закон про прокуратуру та призначили нового міністра пана Полторака.
Посилення відповідальності за підкуп виборців.
І цей важливий законопроект.
Це дуже важливий елемент за ініціативи Ем Ве Ес.
Тобто такий суперечливий, суперечливий день, плідна робота, це визнають всі, мабуть, один з найплідніших днів за весь час роботи, скільки, два роки було каденція цього скликання Верховної Ради. І водночас отакі сутички теж доволі безпрецедентні. Навіть під час подій Майдану багатомісячних такого не було. Там епіцентр був Грушевського, і Банкова і так далі, але перед Верховною Радою такого не траплялося.
Ну, за останні, за останніх п'ять місяців досить часто сутички були під Верховною Радою. Триває Революція Гідності, суспільство чекає певних змін, а їх немає. Відповідно, протестні настрої є досить великими. Соціологи кажуть, що вони не спадають, тому що не вирішать ключові питання Революції Гідності. Люди, люди приходять на мирні протести, тому я вам скажу, якщо ви не знаєте, за останніх місяця три разів двадцять люди пробували заходити в Верховну Раду і зі зброєю навіть.
Пане Сиротюк,
Так що вчора була не найжаркіша.
не провокація це.
Не, ні, ні, не найжаркіший день.
Ви не вважаєте вчорашній день провокацією під стінами Верховної Ради України?
Я вважаю, що, що вчора сторонні сили, я думаю, що Російська Федерація скористалася, вона кожного разу намагається використати будь-яку спробу в Україні, щоб втрутитися в внутрішню політику України. І події на Банковій з так званим акцією представників внутрішніх військ, і спроба мирний протест, і мирну акцію, яка щодня проходить під Верховною Радою, бо ми живемо в демократичній країні, і кожен має право мирно висловити свій погляд, теж вчора були використані е, певною групою людей. Тут мають розібратися правоохоронці, поставити на місце провокаторів, виявити ФСБшну агентурну мережу, яка працює в Києві, бо, бо за даними нашими розвідки, тільки близько сімсот ГРУшників є в Києві. І вони намагаються влізти в кожну акцію. А оскільки...
Вони прапори Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яких було на цій акції, якщо не найбільше, то дуже багато. От зараз ми бачимо оці ГРУшники, як їх назвали, не тримали? Чи...
Ні, звичайно, не тримали, прапори все...
О, Тетяна Чорновол, бачите, намагається боронити правоохоронців і на, на неї нападають, в тому числі, до речі, ті люди, які тримали прапори Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Прапори все... Прапори... Прапори Всеукраїнського об'єднання «Свобода» тримали представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми напередодні мали нараду з представниками правоохоронних органів, зокрема з ес бе у, знали, що відбудеться. Я хочу дуже простий приклад, бо я знаю, що Радіо «Свобода» постійно намагається зробити зі «Свободи» Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провокаторів. Ми завжди робимо такі марші.
Ну, ви так, узагальнення у вас.
Ми, ми завжди робимо марші. Жодного разу провокації не було, це раз. Вчора ми почали на Майдані Незалежності, жодної провокації не було, це два. Ми вели півтора годинну ходу, жодної провокації не було, це три. Під Верховною Радою України було заявлено близько двадцятка мітингів, акцій протесту різних груп, це чотири. І я гарантую, що «Свобода» не організовувала провокації, а тим паче «Свобода» вгамовувала провокаторів і намагалася цю ситуацію зупинити. Тому будь-які спроби з-, звинуватити «Свободу» в провокаціях, вони є а. безпідставними, б. є спробою такої політичної технології, як дуже не хотів би, що, щоб радіо з одноіменною назвою це використовувало. Свободівці були на Майдані всі дні Революції Гідності. Зорян скаже, і ми завжди, і ми завжди зупиняли провокації, і ми завжди їх вгамовували.
Зараз ми звернемося до пана Шкіряка. Ми ніяких виборчих технологій на Радіо Свобода не втілюємо, хочу вас запевнити.
Тому, тому, тому я, я сказав би, що треба з'ясувати до тих інших двадцять акцій, які проводили, хто привів людей з вибухівками, де вони взялися.
Ми хочемо розібратися в цій ситуації.
На жаль, не спо-, я ще раз скажу, за всі місяці революції Служба безпеки так і не заарештувала ФСБшну агентуру мережу, не проведена люстрація. Ми бачимо, якщо навіть в Нацгвардії російська агентура може влаштовувати бунти, то зрозуміло, що на вулиці на мирну акцію може прийти будь-хто.
Ви маєте на увазі події, які позавчора сталися перед е, адміністрацією президента.
І, е, е, і, полі-, так, і політична сила не відповідає за акцію. Ми відповідаємо за своїх, я гарантую.
Звернемося, так, ви висловили свої аргументи, ви стверджуєте, що це, ну, не була провокація з боку саме вашої політичної сили.
Наші не робили провокацію. Це не була провокація, і не треба так ставити питання навіть. А які підстави?
Ну, є різні судження. Ви, пане Шкіряк, як радник міністра внутрішніх справ, як вважаєте, що вчора відбувалося під стінами Верховної Ради? Били скло, вибухопакети, нападали на працівників. До речі, скільки точна інформація працівників правоохоронних органів були поранені?
сімнадцять, з яких двоє важких. Я так зрозумів, що в мене є п'ять хвилин, тому я можу спокійно говорити. Бо складається враження, да.
Ну, будемо дивитися, як розвиватиметься розмова.
Ні, розмова повинна розвиватися е, коректно з, з огляду на те, коли, як ви запрошуєте гостей. Добре, значить, вчора відбулася безумовна технологія Кремля, яка відпрацьовувалася не один день. На жаль, до цієї технології були залучені, в тому числі і деякі політичні сили.
які сьогодні, на жаль, ну, пробують використовувати отакі от речі задля підвищення власного рейтингу. І події на Банковій, і події, що відбулися вчора під Верховною Радою, мають один сценарій, і він полягає в послабленні позицій України і посиленні позицій Кремля перед зустріччю Петра Порошенка і московського психопата в Мілані. І, власне, саме оце, про що ми заявляли неодноразово напередодні цих подій, <clears throat> було спрямовано не тільки, насправді, для, як картинка для російських ЗМІ, а, власне, як і спроба збурення ситуації, реального збурення ситуації всередині України. Я відразу можу зараз вам заявити, цей сценарій провалився. А правоохоронці, що захищали вчора, згідно своїх повноважень, Верховну Раду, проявили неабияку мужність і стриманість, не застосувавши до цих негідників, провокаторів і, скажу відверто, ворогів української державності ті засоби, які мали право застосувати, коли проти них використовувалася холодна зброя. Будь-які аналогії Майдану Гідності і того, що відбувається зараз, це блеф і провокація. І той, хто порівнює ці речі, провокатор перший. І ніякими світлими гаслами не повинно підмінювати поняття. Я кожного маршу, кожного року, Юрко знає, брав участь в маршах на підтримку воїнів УПА. Для мене це такий самий е, святий день, як і для багатьох з нас. Вчора я був поруч з нашими соратниками і побратимами зі «Свободи», спілкувався з людьми і разом з ними, до речі, е, кричав ОУН УПА державне визнання. Е, на жаль, група негідників, і я мушу сказати тут е, Юру підтримати з огляду на те, що ми справді поспілкувалися з керівництвом і е, по домовленості були відведені е, люди, і е, була відокремлена ота група провокаторів.
Хто ці негідники, за вашими даними? Представники яких політичних сил, це відомо?
А ви знаєте, ви знаєте, там достатньо велике розмаїття. Я вам можу зараз дати останню інформацію. На цей момент затримано десять осіб, які підозрюються в скоєнні злочину за статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою. І це хуліганство.
Це нагадайте, що це за...
І е, низка осіб і організаторів вже встановлена, і зараз відбуваються заходи з їх затримання і е, скажімо так, <clears throat> і арешту. І найголовніше, от я сподіваюся, Юра мене підтримує тут. Ви знаєте, що вчора, а, насправді, на моє глибоке переконання, була абсолютно реальна можливість прийняти цей законопроект про визнання воїнів УПА і ОУН, що для нас є.
Ну, якщо не помиляюсь, вісім чи сім разів ставили на голосування і безрезультатно.
І тому що, тому що, тому що все-таки, да, Юр, Юрко, я вже секунду, тому що двісті двадцять останній результат, і Олександр Турчинов був готовий продовжувати цей процес, ставити на голосування, збирати всіх, але саме в цей момент почався штурм, полетіло каміння, полетіли е, петарди, найбільш активізація почалася оцього так званого е, штурму.
Зараз пан Шкіряк говорить, я вам надам слово. Але?
І е, ви знаєте, я можу сказати, що ці е, паскудники, які це організували, е, саме завдяки оцим ганебним діям вчора і не було прийнято закон, е, поставлено в порядок денний і потім не проголосовано законопроект про визнання воїнів ОУН УПА.
Я тут би одне.
Так, от, пане Сиротюк, справді, виходить, акція навтаки завадила ухваленню цього законопроекту, який ваша політична сила лобіювала.
Я, я хотів... Я хотів би, ну, я, знаєте, я ні, ми, не хочу всю славу на себе переписувати. Насправді, автором законопроекту про ОУН-УПА був, був В'ячеслав Кириленко.
В тому числі і ВО «Свобода».
Насправді, ми не були авторами цього законопроекту, хоча ми дуже хотіли його внести, але це законопроект Кириленка, а ми не встигли зареєструвати альтернативний. Тому це законопроект «Батьківщини», який ми лобіювали, це правда. Так само, як закон, відміна закону Ківалова-Колесніченка. Це законопроект В'ячеслава Кириленка, всі казали, що це свобода. Тобто ця технологія відпрацьована.
Вся слава вам, Юрко.
Вся, вся слава нам. Отже, як вчора було насправді події розвивалося, дійсно, найрезультативніше голосування було двісті двадцять голосів. На жаль, воно було не за внесення у
За визнання воюючою стороною.
За
порядок денний
За внесення у порядок
внесення, так, так.
цього законопроекту.
денний, так, так.
На жаль, це голосування було не в кінці вже, коли зірвана сесія була, а десь всередині, бо було там двісті шістнадцять, двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять, двісті двадцять і пішло донизу. І після того вже, коли ми побачили, що динаміка почала спадати, на жаль, сталося як завжди. Парламентар має виконувати свої функції. Вчора не вистачило десяти голосів. Не проголосувало десять депутатів з коаліції учасників Революції Гідності, з «Батьківщини» і з «Удару». Якби ці десять людей не вийшли з залу, нас би було вчора двісті тридцять голосів за включення цього законопроекту у порядок денний. Бо навіть, бо навіть, бо навіть Ківа, бо навіть кі, бо, бо ви, я вам ще раз кажу, під Верховною Радою вчора було більше двадцяти акцій.
А якби Верховна Рада працювала у спокійних умовах, без цієї акції, було б, може, більше можливостей ухвалити такий законопроект?
Зорян краще знає, скільки заявок було. І тому треба запитувати. Ми вже поставили крапку з Міністерством внутрішніх справ і «Свободою», що «Свобода» не причетна до провокації. Ми щороку робимо марш слави УПА і будемо його робити. Буде визнана УПА чи не буде визнана УПА. Два моїх діди, діди закатовані совєтською владою, один вбитий в Криївці, батько вивезений до Сибіру. Це для мене найважливіше, чого я прийшов в парламент. Захистити мову моїх дітей, які, на жаль, досі вчаться в Києві, україномовні, єдині в україномовних школах, де всі інші російськомовні, і Щоб пам'ять моїх дідів. Якщо ми сьогодні, ми вчора не ухвалили закон про УПА, значить завтра ми не ухвалимо закон про визнання добровольців на сході. Це абсолютно тотожні речі.
Зрозуміло, що пане Шкіряк, так.
До речі, до речі, дуже важливий нюанс. Ну, по, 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 по визнанню, по визнанню ОУН-УПА, ну, просто не обговорюється.
Бо добровольці не визнані, Зорян.
Це потрібно робити, потрібно робити негайно. І це наша, наш святий обов'язок перед пам'яттю наших воїнів-героїв, з яких ми сьогодні беремо приклад. Ви знаєте, що вчора ще, крім того, ця провокація, вона завадила прийняти ще й низку соціальних проєктів, законопроєктів. Але про що я хотів сказати? А, дивіться, вчора ви говорили, що був надзвичайно важливий день. А, це прийняття, прийняття антикорупційних законів, посилення відповідальності за підкуп виборців, до речі, за ініціативи Міністерства внутрішніх справ.
Останній день роботи цього скликання Верховної Ради і ці законопроекти.
І нам сьогодні, якщо президент підпише в найближчим часі, от сьогодні-завтра цей закон, то у нас з'являються досить серйозні права для того, щоб таких покидьків заарештовувати. І плюс дуже важливий нюанс – призначення нового міністра оборони. Я вже вчора говорив в кількох ефірах, повторю у вас, для, щоб було зрозуміло, чому все почалося. І в тому числі з нацгвардійцями на Банковій. Технології відпрацьовувалися. Я вам хочу сказати, що і М В С, і С Б У спрацювали достатньо чітко, хоча, на жаль, не вдалося це повністю заблокувати в Києві і в Харкові. Але ця акція мала відбуватися і в низці інших міст, до десяти міст, і це справді була технологія, яка відпрацьовувалася виключно.
І все ж таки, хто організатор цієї технології?
Організатор цієї технології – Служба федеральної безпеки і Головне розвідувальне управління Російської Федерації. Мова про що? Щоб було зрозуміло, для Кремля Степан Тимофійович Полторак – це командир укрівських карателів. Щоб було зрозуміло. Тому що Нацгвардія і наші спецбатальйони сьогодні здійснюють найбільш ефективні заходи по знешкодженню терористичних банд, а також протистоянні Збройними силами Російської Федерації в зоні проведення антитерористичної операції.
А певні персоналі відомі організаторів?
Давайте так, два-три дні ми вже хочемо, щоб у нас все було. Ведуться слідчі дії, працює Служба безпеки в тіні, в тісній співпраці з Міністерством внутрішніх справ і з Генпрокуратурою. Зараз справді створено, скажімо так, об'єднаний орган, який координує свої дії, в тому числі напередодні виборчого процесу. І, звичайно, от всі ці низка цих подій не давала е, спокою е, кремлівському маньяку, і тому були здійснені оці спроби дестабілізувати ситуацію в Україні.
Так ви характеризуєте пана Путіна.
І найголовніше, я його інакше не можу охарактеризувати, я по прізвищу його е, останнім часом не називаю, бо тільки одне в мене виникає аналогія.
Ну, давайте в
Навіть, на, на,
аналогія.
ефірі не
Я ж не
навіть наші,
називати, ми не можемо.
повторяю, я ж не повторяю.
навіть
Так, так.
Але, але що важливо
наші діти його по прізвищу не називають.
Так, так, будь ласка.
дуже, що важливо, і тут я дякую.
Так.
Ви знаєте, я вчора, от коли, до речі, підходив і спілкувався з свободівцями, вітався з іншими е, групами людей, які були там.
Що? Що значимо?
Свідомість людей насправді не спрацювало. Ефект натовпу, який планував Путін, ефект оцього гей-гей, він не спрацював. Бо як би ми не говорили, ми все-таки живемо в новій країні. Так, недостатньо люстрована різна, як то кажуть, регіональна і прокремлівська наволоч. Але прийде час, ще трошки.
Інша країна.
Країна змінилася і змінилися люди.
Давайте, давайте одному з мешканців, громадян цієї країни надамо слово, одному з наших слухачів, глядачів.
І, і, і це. І це найголовніше.
Будь ласка, він набрав телефонний номер студії прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Має змогу зараз безпосередньо звернутися до гостей нашої програми Зоряна Шкіряка і Юрія Сиротюка.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Шкіряк, в мене до вас запитання. Ви стояли на Майдані. І я дуже радувалась, ви, ви мені так подобались, ви такий був патріот, зараз ви у владі. Пан Полторак керував Нацгвардією і боровся з Майданом. Так скажіть, будь ласка, оця нова влада, вона є провокатором, а не ті хлопці. І скоро таких провокаторів буде...
Будь ласка, так, дякую вам, шановна слухачка, за запитання.
Значить, дуже, дуже, дуже гарне запитання. Я вас дуже прошу не піддаватись тим провокаціям, які ширяться а, інтернет-мережами. Пан Полторак а, а, до оцих от а, подій, як ви кажете, нічого а, немає з ними, нічого немає спільного. Я вам скажу більше. Я особисто а, бачив Полторака в зоні проведення бойових дій. Це людина, яка не ховала, вибачте, свій зад по теплих кабінетах. Це людина, яка тижнями перебувала на передовій. Це людина, яка із роздавленої, абсолютно деморалізованої внутрішніх військ змогла створити боєздатні підрозділи Національної гвардії. І саме тому ми вітаємо це призначення. Бо е, е, Степан Тимофійович на сьогоднішній день, я переконаний в тому, що буде саме тією, е, скажімо так, персоною в Міністерстві оборони, яка поєднує, до речі, кажуть, не військовий, військовий, бо Національна гвардія – це озброєний, воєнізований підрозділ Міністерства внутрішніх справ. І це потрібно всім розуміти. Тому е, тут я просто прошу, от знаєте, ще раз кажу, для Кремля Полторак каратель. Це щоб було зрозуміло.
Ну, зрозуміла ваша позиція у нас.
Тому давайте, давайте.
Ви відповіли, пане Шкіряк. Так, так, так.
І якщо це так, значить, я думаю, вже за це потрібно розуміти,
Так, пане Сиротюк, маєте змогу
Я хотів,
наскільки це важливо.
додати свою відповідь на запитання це.
я хотів би сказати тільки одне. Очевидно, що якщо ми будуємо правову державу, то кожна людина повинна відповідати за правопорушення. Очевидно, коли є людей, люди в натовпі, то їх дуже легко цей натовп е, розбурхати. Ви знаєте, що свідомість натовпу дорівнює свідомості най, най, найменш, умовно кажучи, інтелектуальної людини. Тому вчора була спроба, всі розуміли, прийде багато людей, буде багато акцій, І потрібно робити цей штурм. І дійсно вчора була дуже велика громадська активність, бо, наприклад, в нашому марші брали участь близько ста учасників добровольчих батальйонів, які на фронті б'ються. І які вчора прийшли, вони розуміють, що ворог в Кремлі і ворог Путін, і треба не в Києві владу брати.
Ну, стверджують, наприклад, що... Так, секундочку, хлопці Дмитра Корчинського були від
Абсолютно вірно.
Е, дивіться, е, про, я не, ніколи не належав до хлопців Дмитра Корчинського від братства, і це має, це має встановити слідство.
братства, це правда? Ні, я не кажу, що ви належали, це правда чи ні? Тобто не багато було...
В нашому марші хлопців від Дмитра Корчинського не було. І всі мають бути рівні перед законом, всі мають відповісти, хотів чи не хотів, чинив правопорушення, відповідає. Так само, як треба, я вже казав сьогодні, заарештувати ту мережу грушників, які це все організовують.
Зрозуміло.
Але, але є одне велике але. Чому суспільство, чому градус активності суспільства протестної не падає? Тому що, на жаль, негідники не караються, люстрація не проводиться.
Ну, зрозуміло ваша позиція. Пане Шкіряк, були?
І відпо...
І не, і не з
і від...
Так, так, так.
і відпо...
вини, і не з вини Міністерства внутрішніх справ, до
Да, я...
Так, так, так.
речі.
Зорян, я не кажу про міністерство, я кажу просто, якщо, якщо держава не буде, якщо не буде працювати люстрація, будуть працювати
Безперечно.
Зрозуміло.
Кожного абсолютно
смітники. Якщо, якщо...
Пане Шкіряк, а було відомо, от ВО «Свобода», так, брали участь.
погоджуюсь.
Ми не кажемо, законно, незаконно, це має вирішити слідство і так далі. Які ще політичні сили?
Закон про заявку.
Братство було?
А, бо, ну, наскільки мені відомо, з'ясовано буде вже слідством, а, були представники різних політичних сил і громадських організацій.
Корчинського?
А якщо були представники братства і вони скоювали правопорушення, вони будуть відповідати перед законом. І більш того, кожен буде відповідати перед законом. Ви знаєте, що був затриманий міліціонер вчора, міліціонер, який...
Так, я хотів сказати, прес-служба ес бе у про це повідомила. Це правда?
Наша прес-служба, а не ес бе у, бо ми затримували.
Так.
А, це абсолютна правда. Він був в балаклаві, він був з рогатками, з гайками, який діючий працівник міліції.
Він діючий міліціонер.
І він буде покараний. І це ще одна ознака того, що сьогодні ми відстоїмо позицію, що перед законом усі рівні.
Але я...
Сержант патрульно-постової служби, так?
Стосовно до, кон... так, до конкретики по тим організаціям, які брали участь, братство, інші організації, буде встановлено після того, як будуть затримані інші організатори протестів.
Сержант.
Наразі вони встановлені.
Два-три дні, ви говорите, буде більш-менш зрозуміла
Я думаю, що це кілька днів. Так, так,
Але я хотів би вас поправити.
картина. Пане Сиротюк, так.
так.
Але я хотів би вас поправити. Ви знову кажете, Свобода брала участь. Свобода брала участь в мирній акції протесту, а не в провока...
Я ж не стверджував, що це має вирішити слідство.
А не... Я ще раз вам я хочу. Я
Але, але
Так,
ще раз вам хочу сказати.
Юрко... Юр...
так, давайте дамо пану Юрію
Да, да.
Свобода брала участь в мирній акції протесту.
висловитись до кінця.
І слідство не має що вирішувати. Ми, як громадяни, маємо право приходити і подавати заявку. А ви зараз постійно маніпулюєте і кажете, Свобода брала участь в протесті.
Ну, це ваше судження. Я намагаюся
Ні.
Ви знаєте, просто
жодним чином не маніпулювати. Так, пане Шкіряк.
Мені здається, мені здається, що ви маніпулюєте.
от, от що потрібно тут, дивіться, практично кожен ефір, практично кожне інтерв'ю вже протягом багатьох місяців ми говоримо про те, що справді градус певного накалу існує, бо покидьки не сидять за ґратами. І я ще раз і ще раз повторюю, Єфремови, Шуфричі, Бондаренки, Добкіни, Кернеси, інша прокремлівська наволоч повинні сісти в тюрму і отримати реальні сроки за сепаратизм.
Ну, а ці персонажі вони мають стосунок до вчорашньої акції перед Верховною Радою?
От вони... Я думаю, що це все низки одного ланцюжка. Там взагалі цей опозиційний блок, першу десятку, ну може там крім е, Є е, кілька людей, але там першу десятку потрібно просто е, теплими брати і заарештовувати. Але це питання, зрозумійте, це питання згідно законодавства, питання Генеральної прокуратури. І тут, дивіться, до речі, ще важливий факт. Де відбулися е, заходи з нацгвардійцями? Київ і Харків, там, де до цього часу продовжує сидіти сепаратист е, Кернес, який...
Ну, вибачте, наскільки я відомо, Степан Полторак свого часу теж у Харкові служив. Новий міністр оборони України.
Ну, без, ну так в то, от в тому той числі не тільки служив, там же академія є, і він був, і він, і він був проректором і ректором академії.
Звичайно, звичайно, очолював і командував.
Тому це все низки оцього ланцюжка, які мали е, на меті завадити от всім цим е, процесам, які зараз позитивним відбувалися в державі. І найголовніше,
Давайте, у нас небагато хвилин. Я просто, ми ще звернулися до пересічних киян на їхню думку. От сьогодні наш кореспондент Андрій Кузнецов це зробив. Кому може бути вигідна ця ситуація, яка склалася напередодні і перед Верховною Радою, і позавчора перед стінами адміністрації президента? Така відповідь була.
Народ един, а те, кто там провоцирует, это только спецслужбы чужого государства организовывают.
Одне те, що це сили, які не проукраїнські, це точно.
Считаю, что сегодняшние столкновения связаны с э, неудовольствием э, народа и, в первую очередь, как бы прогрессивных патриотических сил э, политикой правительства э, в целом и в отношении войны в частности.
Коли люди не мають інформації, достовірної інформації, вони не, не можуть оцінити е, участь УПА, вклад УПА. А деякі цим користуються для, для того, щоб збурити в якості якихось піар-акцій для себе, що рішення е, на сьогоднішній день не, сам, не саме актуальне. Але що от ми, ми вимагаємо цього рішення, це рішення не прийняли, ми борці за це рішення.
Можливо, російські спецслужби, можливо, там якось компартія, якісь провокатори засилає, тобто, можливо, там залишки партії регіонів, тобто то там ну, багато версій, нехай Служба безпеки е, і Міністерство внутрішніх справ е, проводить розслідування і з'ясовує всі ці обставини.
От, пане Сиротюк, щоб ви не закидали мені як ведучому і Радіо Свобода взагалі, маєте змогу закінчити програму.
Ні, тому що пан...
От буде чисто, не маніпульовано, жодним чином.
Дивіться, я... Товариство, ми з... разом стояли з Зоряном із тисячами людей під час Революції Гідності. Сотня наша на небі, вісімнадцять моїх побратимів. Ми виходили на те, щоб побудувати соціально, національно справедливу країну. Зараз, на жаль, ми бачимо елементи револю... контрреволюції негідників, зовнішню агресію. І ми мусимо єдиними вистояти, побудувати державу національно, соціально справедливу, відбити московську навалу і бути єдиними.
п'ять секунд буквально.
Зараз нас хочуть розвалити. От була єдність демократичних сил, ми перемогли. Зараз намагаються розсварити, тому ми маємо цього не допустити.
Не допустити. Зрозуміло, маємо закінчувати. Дуже вам дякую, шановні панове, за участь в нашій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був народний депутат від Свободи Юрій Сиротюк і радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Провів ефір Олександр Лещенко.